Cómo está, amigo?
Люди перестали книги читати.
Читай, живи, бунтуй.
Якщо ви хоч раз прокидалися з думкою, що ваш день схожий на нескінченний список «треба», «можна», «я маю встигнути», то це відео для вас. В наш час з кожного чайника всі кричать «будь ефективним, бери максимум, прокачуйся щосекунди». Я раптом зловив себе на бажанні просто зупинитись. Так, саме так і з'явився проєкт «Бунт в бібліотеці». Саме тоді, в кінці 24-го року, до мене потрапила книга, яка змінила не лише мої підходи до роботи, а й до життя в цілому. «Есенціалізм» Грега Маккеона. Ця книга не про те, як швидко крутитися у біговому колесі, а як навпаки, стати майстром фокусу. Менше, але краще. Ви на каналі «Бунт у бібліотеці». Тут читач не просто споживає інформацію, тут ми стаємо співрозмовниками. Ми шукаємо кожен свої сенси, рефлексуємо та ділимося відкриттями. І у цьому випуску вже за традицією я поділюся своїми 6 висновками після прочитання книги «Есенціалізм». І, як завжди, спойлерів не буде. Тільки головні ідеї і атмосфера та мої особисті історії. А ви вже самі вирішите, чи хочете занурюватись у цю книгу, чи ні. А хто хоче взнати, як отримати цю книжку у подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розповім, що для цього потрібно буде зробити. Хто ж автор цієї книги? Грег Маккеон. Він не просто модний коуч з продуктивності, який пише формули на дошці чи роздає поради. Це людина, яка своїм досвідом довела, що навіть ті, хто навчають інших, колись були у пастці під назвою «Встигнути все». Він консультував Google, Facebook, Apple, LinkedIn, читав лекції у Стенфорді, входив у кабінети топових менеджерів світу. Але уявіть собі, навіть він колись опинився перед вибором бути вічно зайнятим для когось чи нарешті стати головним героєм власної історії. У якийсь момент Маккеон запитав себе просте, але страшенно важливе питання. Чи я проживаю своє життя, чи лише виконую ролі, які придумали інші? Саме з цього запитання і народилася філософія есенціалізму, яка допомогла змінити підхід до життя і роботи у сотень компаній та сотні тисяч людей по всьому світу. А якщо вам цікаві історії життя таких авторів, як Грег Маккеон, і ви хочете дізнатися більше про їхній шлях, то запрошую у мій телеграм-канал. Там я записую аудіоподкасти про письменників та авторів книг. Коротко, цікаво і, головне, надихаюче. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, тож підписуйтесь і слухайте у будь-який зручний час. От ви знаєте, скільки я прочитав літератури, мотивуючої, філософської, психології, про бізнес. І записуючи вам вже яке відео, я зловив себе на думці, що ми з вами можемо подумати, що ці всі книги написані по одному шаблону. Десь воно так і є. Але давайте трішки копнемо глибше. Звідки взявся цей шаблон? Можливо, життя? Можливо, дійсно ми всі, знаєте, як однокласники в школі, а в нас є один вчитель. І звати його життя. По батькові, правда, немає, просто кажуть: добрий день, я життя. Може, ці люди, які пишуть ось такі книги, вони дійсно проходили рефлексію, вони проходили трансформаційні періоди в своєму житті. Зрозуміли це. Результат їхнього тесту – це ось ця книга, це матеріали, з яких потім видаються такі книжки. Тому що, на перший погляд, дійсно здається, що от я тримаю в руках есенціалізм, не знаю, давайте візьмемо 80 на 20 принципи, давайте візьмемо Робіна Шарму, монах, який продав Феррарі, хто заплаче, коли ти помреш, так само Шарма. Давайте візьмемо витончене мистецтво забивати на все. І ще багато книг. І можна дійсно з однієї сторони сказати, що копіюють один одного. Але особисто моя думка з цього приводу, що кожного разу, читаючи подібну книгу, я відношусь до цього як до засвоєння інформації. Як нам вивчити вірш? Нам треба прочитати його кілька десятків разів. Як нам вивчити якусь доповідь, як нам виступити з презентацією? Ми можемо взяти презентацію і піти експромтом, не знаю, імпровізацію. Але давайте відверто, є величезний ризик не впоратися з тим завданням, і коли нас буде слухати 10, 20, 100, 500 людей, на сцені трішки дати задню, трішки облажатись. І не те, що моя вам порада, це моя особиста думка, що коли виникає таке відчуття, що я вже десь то чув, чула, одне й те саме пишуть, одне й те саме говорять, давайте подивимося, Чому в нас виникає стосовно якоїсь тези така емоція? Чому ми так реагуємо? І я, в свою чергу, сприймаю це, повторю ще раз, як повторення. Мені ще раз і ще раз треба повторити, щоб для себе це зафіксувати. Тому що прочитав одну книжку, я пішов прочитати другу, третю, п'яту, художню літературу там і так далі. Пройшов місяць, два, шість, і воно в мене з голови вилетіло. Тут потрапляє мені перед очима ще одна книжка, я читаю, о, класно. А я тоді це не зробив. Тоді домашнє завдання я не засвоїв. Мені захотілося зробити, напевно, такий короткий відступ, тому що дійсно, пишучи зараз сценарії до відео, я себе навіть почав ловити на думці, що дійсно схожі історії. Але вони мене почали після цього аналізу більше мотивувати, і я більше почав розуміти ці книги. Мені недавно спала на думку така фраза, що автор починає писати книгу, а ми її з вами, читачі, дописуємо. Тому що в кожного нас з вами буде абсолютно інша візуалізація того, що викладено в тому чи іншому творі. Моїх 6 висновків. І перший – це вміння казати «ні» – ключ до свободи. Якщо це не очевидне так, значить це ні. Ми звідки правильно родом з дитинства? Ми звикаємо відповідати на всі запити. А можеш допомогти? А давай візьмеш ще й цей проект. А може встигнеш на цю зустріч? І з часом наше з вами життя перетворюється на нескінченну купу «треба». Автор в цій книзі говорить про те, що саме тут і починається есенціалізм. Поставте собі питання. Це справді важливо? Це моє? Я, наприклад, довго боявся казати «ні», навіть тоді, коли відчував, що виснажуюсь. І перший раз, коли відмовився від великого проєкту, який йшов в розріз з моїми цілями, було страшно. Але свобода, яка прийшла після, вона була того варта, повірте. Це сталося порядка 6 місяців назад. Давайте так, щоб було зрозуміло всім, неважливо, коли ви будете дивитись це відео, початок 2025 року. Коли команда, мої партнери, люди, які мають відношення до мого життя, почули від мене вперше, що я відмовляюсь від 4 проєктів. Це 2 напрямки і в кожному по 2 проєкти. Повірте, є люди, які через 6 місяців досі не можуть з цим змиритись. Вони такі шукають якийсь до мене підхід кожен раз, буквально 2 тижні назад. Ну от, Ром, дивись, а от тут. Я кажу, ні. Ну як ні?
Ну чому ні? І ви не повірите, я в своїх 40 років кажу, я не хочу. Я хочу робити ось цей проєкт. Я хочу робити бунт в бібліотеці. Я хочу будувати величезну архітектуру цього проєкту, зупиняючись не тільки на YouTube каналі, не тільки на Телеграм-каналі. Я хочу будувати величезну екосистему з цього проєкту. І люди не можуть зрозуміти, як. Ну, реально були ось такі очі. Це ж вигідно, це ж гроші, це ж. І насправді, вірити чи ні, але коли от відсік це зайве, в житті з'являється набагато більше часу і місця для справді цінних для мене речей. Висновок другий. Принцип менше, але краще. Есенціалізм – це не про те, як зробити більше, а про те, як зробити краще. Уявіть собі, перед вами довжелезний список завдань. Щось блимнуло в месенджері, телефон тицяє календарем, мозок скидає ще одну важливу справу на плечі, там, не знаю, день мчить і ти як у цій відеогрі, знаєш, змагаєшся з дедлайнами, стрибаєш між вікнами в своєму ноутбуці і намагаєшся втримати все і одразу. І тут автор говорить тобі: стоп, у тебе не безмежна кількість енергії. Життя – це не батарейка Energizer, яку можна нескінченно перезаряджати. Уявіть собі, що ваша енергія – це всього лише 100%. Все. І питання не в тому, скільки справ ти зможеш втиснути в день, а куди ти вкладеш свої сили, як ти їх розподілиш. Занадто багато людей розпорошують себе, намагаючись бути скрізь і всюди. Але справжня майстерність у виборі того, що справді варте твого часу. Ще кілька років тому я складав списки завдань на 2-3 сторінки. Я дуже люблю досі писати ручкою в блокноті. І от я кожного вечора згадую, як дивився на ці сторінки з почуттям провини і втоми. Сам себе картав за це, за те, що не виконав. Я відмічав, що зроблено, але я не відчував ось цієї радості. Я відчував лише втому від нескінченного переліку «треба». Все змінилося в той момент, коли я дозволив собі відсікти ось цей галас і обрати 3-5 найважливіших справ і зосередитись на них. Перші дні, навіть місяці, було відчуття, що я обманюю систему, що так не можна, що обов'язково все має бути виконано ідеально. Але потім прийшло несподіване. Ось саме тоді, коли залишаєш тільки головне, нарешті починаєш відчувати справжній смак перемоги. Не просто я вижив у цьому дні, знаєш, прийшов додому, ледве ноги тягнеш. А я просунувся вперед у тому, що для мене дійсно важливо. Це як чисте небо після бурі, коли замість ось цього шуму з'являється простір для натхнення, сили для нових ідей і навіть трошки радості. Висновок третій.
Обирати своє значить бути дорослим. Якщо ти не вибираєш, за тебе виберуть інші. У нашому з вами дитинстві та навіть в підлітковому віці ми часто чули, що роби так, бо всі так роблять. Ти повинен. Треба, щоб не підвести. І з віком цей невидимий тягар не зникає, він маскується під прохання, запрошення, обіцянки, навіть під власні сумніви. Чому під власні сумніви? Тому що нас так прошили. Світ постійно пропонує мільйони доріг. І більшість людей щойно виринають на роздоріжжя, злякано погоджуються і йдуть за чужими прапорцями. Тут автор зупиняє цю карусель. Він пропонує щоденну маленьку революцію, ставити собі чесні запитання. Що сьогодні насправді для мене? Яка справа зробить мене ближчим до себе справжнього? І чого я тримаюсь лише тому, що так треба? Що я готовий відпустити? Мені сподобалась одна з фраз з цієї книги, що бути дорослим – це не виконувати нескінченний список чужих очікувань, а бути дорослим – це бути автором власного життя. Крапка. Ой, ви знаєте, довго в мене було відчуття, що якщо не погоджуюсь на все, то я втрачу шанс. Більше такого не буде. Я розривався між 3-5 проєктами. Та в 2022 році, в кінці 2022 року, в мене було 24 клієнти. Я намагався скрізь бути молодцем. Але от з кожним новим «так» до чужих задач ставав дедалі менш у своїх власних бажаннях. Втома, роздратування, відчуття отого, знаєте, бігаю по колу. А все змінилося, коли я вперше дозволив собі обрати своє. Навіть якщо це було всього одна-дві справи на тиждень. Саме тоді, коли я перестав погоджуватися на всі можливості, оці, народилася якраз ідея бунту в бібліотеці. Проєкту, де я справді відчуваю себе живим, драйвовим, я відчуваю себе на своєму місці. І це був найстрашніший і водночас найцінніший вибір. Встати з натовпу, зняти чужі маски і визнати, моє іноді не співпадає з чужим. Але саме так починається справжня дорослість. Бути автором, а не лише виконавцем головної ролі в своєму житті. Висновок 4. Шум забирає енергію. Цінуй тишу і паузи. Справжній есенціаліст не боїться зупинитись. Сучасний світ – це нескінченний вулик. Тут пілікає месенджер, лунають термінові дзвінки, у комп'ютері, ноутбуці відкрито 15 вікон чи то вкладок, а на фоні ще хтось з Ютубу розповідає, як все встигати. Здається, що якщо ти не в потоці, то ти правильно випав з життя. І шум настільки проникає у наш з вами день, що ми навіть забуваємо, як звучить тиша. Грег Маккеон кидає в цій книзі виклик суєті. Він пише те, що справжня сила не у вмінні бути постійно зайнятим, а у сміливості дозволити собі паузу. Есенціалізм радить навмисно планувати час для тиші. Вимикай всі повідомлення, закривай зайві вкладки, дозволяй собі побути просто так. У ці моменти найкраще чути власний голос. Не натовпу, не соцмереж, а себе справжнього. Мені багато людей пишуть в Інстаграм приватні повідомлення: «Ром, ти мене дратуєш. Як ти так швидко і багато читаєш?» Дивіться, якщо ви уявляєте собі, що я взяв ось цю книгу в понеділок в 9 годині ранку і в 9 годині вечора встав, не знаю, за стола, встав з ліжка, з канапи, де я завжди читаю, то ви помиляєтесь. Просто в мене є для цього час. Я виділяю мінімум 1 годину в день. Мінімум. А буває так, що це година вранці, година ввечері. Але в той момент в мене є два особистих телефона, в мене є планшет, є ноутбук. Там. І я на всьому вимикаю звук. В мене є режим, який називається «Читаю». Важко? Ні. Напевно, перший час бувало важкувато. Мені не треба ніяких програмок, хтось там говорить про якісь додатки, як відслідковувати, як засікати. Не потрібно. Я вмикаю ось цей режим, все. Режим тиші в когось, він в мене називається «Читаю». І просто відключаюсь від цього, я роблю те, що мені подобається, я роблю те, що я хочу. А в даному випадку дуже круто, я роблю свою роботу. До мене донька підходить, їй 7 років. Каже: тато, ти знов читаєш? Я кажу, та. А ти читаєш, щоб потім відео записати? <laughs> Я говорю, ну, в тому числі так само для цього. Я довго жив от з тим відчуттям провини за нічого не роблення. І мозок хитрий у нас, да? Він ж підказує, що якщо ти не відповідаєш одразу, не вирішуєш проблему, не щось корисне, ти відстаєш, програєш, марнуєш час. Але варто було хоч раз чесно дати собі дозвіл на тишу, просто посидіти. Можливо, для когось навіть погуляти без телефону, вийти на свіже повітря і не думати про дедлайни. Починаєш раптом відчувати, як повертається смак до життя. Спробуйте. І для мене відпочинок перестав бути нагородою після виснаження.
а став джерелом нової енергії, нової сили. Саме у ці моменти народжуються найнесподіваніші ідеї, як у роботі, так і в житті. У мене з'явилася ясність якась, яка неможлива в шумі. Тиша, як виявилось, не порожнеча, а простір, у якому росте найцінніше. Це як пауза в музиці, яка підкреслює найкращі ноти. А знаєте, друзі, яка цифра на моєму каналі змінилась завдяки вам? Так, завдяки вам. Цифра глядачів, так. Раніше 75% глядачів дивилися відео і не підписувались на канал. А зараз ця цифра складає 46% всього-навсього. Щиро дякую вам за вашу підтримку. А хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, підтримуйте розвиток українського Ютубу. Я дякую. А я переходжу до наступного п'ятого висновку. Приймай відповідальність за свої вибори. Есенціалізм – це не завжди легко, але завжди варто. Знаєте, є щось дуже людське у нашому страху відмовитися від зайвого. Нам здається, що сказати «ні» – це образити когось, підвести команду чи розчарувати себе самого. Але насправді, як пише автор, відповідальність – це не про тягар зобов'язань, а про свободу бути автором свого життя. Справжня зрілість приходить тоді, коли ти не чекаєш, що хтось розставить акценти за тебе, а починаєш сам вирішувати, куди спрямувати свої ресурси – час, енергію, натхнення. Відповідальність у есенціалізмі – це про привілеї творити свою реальність, а не просто підлаштовуватись під чужу. Я довго тримався за один проєкт, який здавався мені обов'язковим. Я вкладав в нього час, ідеї, емоції, було багато вкладено. Але ще більше я втрачав себе. І врешті настав день, коли довелося чесно собі зізнатися, це вже не моє. Це не моє так. Це звичка, минуле, страх змін. Закрити цей проект було страшно. Здавалося, що я зраджу свою роботу, команду, можливо, себе. Так було дійсно страшно. Але саме тоді я вперше по-справжньому відчув, що кожне сміливе «ні» чужому відкриває шлях до власного «так». Звісно, це не дається легко. Деколи з'являються сумнів, почуття провини чи ностальгії, можливо. Але щойно ти приймаєш рішення відповідати за свої вибори, за свій вибір, тоді ти починаєш жити з почуттям цілісності. І саме тоді з'являється місце для нового, для тих справ, які справді резонують з твоїм серцем. Висновок 6. Маленькі кроки, великі зміни. Грандіозні зміни – це сума дрібних, але регулярних дій. Нам часто здається, що зміни – це щось велике і блискавичне. Ось одного дня все станеться, і я прокинусь іншим.
Але справжня магія відбувається не тоді, коли чекаєш ідеального моменту або особливого натхнення, а тоді, коли щодня робиш крихітний крок уперед. Ніхто не змінюється в одну мить. Зміни – це результат маленьких, але регулярних виборів. Одна дія сьогодні, ще одна завтра, і так день за днем, поки ти сам не помітиш, що пройшов цілу дистанцію. От говорячи зараз вам цей текст, я розумію, що в мене от просто автоматично вспливають дві книги. Давайте. Перша – «Атомні звички», друга – це третина книги про біографію Вілла Сміта. Одна дія, кожного дня стаєш кращим на якийсь відсоток. Вілла Сміта, ці всі огляди на ці книги є на моєму каналі, можете передивитись. Вілла Сміта, що правильно будує стіну в підвалі з братом. Вона йому здається нереальною. Завершити цей проєкт неможливо, але кожен день цеглина, цеглина, цеглина. І за якийсь час величезна стіна, міцна, яка тримає батьків гараж. Ось про те, що я говорив на початку відео. Можливо, нам це потрібно для повторення. У світі, де всі шукають швидких рецептів, цей підхід здається, не таким вже сексуальним, правда? Але саме маленькі перемоги, завершене завдання, впорядкований простір, один день без зайвого шуму створюють фундамент для великих звершень. Я не даю поради, але ділюся своїм досвідом. Я помітив, що найбільше змін у житті приносили не грандіозні переломні моменти, а щотижневі маленькі звички. І коли я говорю тут про переломні моменти, то книга Бріани Вест, між іншим випуск так само є в мене на каналі, «Переломний рік». Вона навіть написана, друзі, в такому форматі. Вона написана один текст на одній сторінці. І я досі не знайшов для себе пояснення, тобто її треба читати ось так захлеб, чи кожного дня, як відривний календар, відкривати, читати, рефлексувати, діяти, відкривати, читати, рефлексувати, діяти. Я почав із простого, я почав обирати одну справу, яку давно відкладаю, нарешті братися за неї. Це може бути навіть банальна дрібниця, не знаю, написати лист, прочитати статтю, почати читати книгу, зробити дзвінок, розібрати ящик з документами. І з першого разу ти не відчуваєш революції. Але поступово приходить нова впевненість. Кожна маленька перемога – це нова цеглинка у твоїй вежі есенціалізму. Якраз тоді з'являється смак до змін і віра в те, що ти керуєш своїм життям. Есенціалізм – це книжка для тих, хто хоче не просто виживати у нескінченному потоці завдань, а справді жити. Для тих, хто шукає не черговий лайфхак, а свою внутрішню опору та чесність з собою. Це історія про силу відмов, про майстерність фокусу, про сміливість зупинитися і почути себе, послухати себе.
В наш час, коли всі кричать «бери більше, роби більше», ця книга вчить іншому мистецтву – звільнитися від зайвого, зробити простір для головного, навчитися сказати «так» тільки найважливішому. І я впевнений, що кожен, хто прочитає есенціалізм, не просто знайде корисні поради, а відчує, як змінюється якість життя, з'являється легкість, ясність, смак до нових рішень. Читайте, рефлексуйте, діліться своїм досвідом у коментарях. Ваша історія може стати підтримкою для когось іншого. І не забувайте підписатись на канал, якщо хочете разом зі мною шукати книжки, які справді змінюють життя, а не просто заповнюють наші з вами полиці. Тут, у бунті у бібліотеці, ми не читаємо заради галочки, ми шукаємо сенси і надихаємо один одного. До речі, сьогодні розіграю примірник цієї книги «Есенціалізм». 3 примірники. Що потрібно зробити? Перше, бути підписаним на канал, поставити вподобайку під цим відео, написати в коментарях, від чого ви готові відмовитися, щоб отримати справді головне. А переможця я оголошу через тиждень у своєму телеграм-каналі. Посилання знайдете в описі до цього відео. Побачимось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.